21 січня на автошляху Стрий – Умань – Дніпро – Ізварине поблизу села Андріївка сталося ДТП. Зіштовхнулися легковий та вантажний автомобілі. Результатом зіткнення стало загоряння машини Volkswagen Golf. На місце пригоди одразу виїхали рятувальники.
21 січня 2025 року близько 18 години 25 хвилин до служби порятунку надійшло повідомлення, що на автодорозі М30 неподалік села Андріївка сталася дорожньо-транспортна пригода за участю двох автомобілів, в результаті якого сталося загоряння автомобіля Volkswagen Golf 5. На дану подію було направлено дві одиниці техніки і 8 чоловік особового складу.
Як нам повідомили правоохоронці, у легковику перебувало дві людини – 42-річний чоловік, який був за кермом, та його 35-річна дружина. Жінку врятувати не вдалося. Чоловік наразі з травмами перебуває у лікарні.
Прибувши на місце події, рятувальники відразу почали рятувальні роботи, почали ліквідовувати пожежу. Також рятувальники передали медикам чоловіка, який був постраждалий на даній події.
О 19:30 силами вогнеборців олександрійських підрозділів пожежу авто було ліквідовано. Причини та обставини виникнення ДТП встановлюють правоохоронці.